Ексклюзивно про ситуацію у Німеччині розкаже наша спеціальна кореспондентка Дар'я Нефьодова. Колего, тобі слово.
Так, вітаю, студія. Дар'я Нефьодова на зв'язку з Німеччини з останніми новинами, які будуть актуальні для українців в Україні та для українців в Німеччині. І розпочнемо ми з кіно, тому що 16 травня у місті Кельн розпочалися українські дні кіно, які триватимуть з травня по липень цього року. Покази пройдуть в 15 містах землі Північний Рейн-Вестфалія, і ці кінодні відбудуться вже вдруге в Німеччині. Кінодні організовані Blau-Gelben Kreuz та Генеральним консульством України в Дюссельдорфі. Дні українського кіно у Північному Рейн-Вестфалії є важливим форумом для комунікації та збереження української культури, яка перебуває під загрозою війни. Окрім класичних кінопоказів, відбудуться панельні дискусії та кінопереговори з режисерами, що створить простір для культурного обміну. Мета заходу – створити стійке усвідомлення та розуміння минулого та сьогодення країни, що спонукає до роздумів та дій. З відеопривітанням до гостей заходу звернувся Натанаель Лімінський, це міністр федеральних європейських справ, міжнародних справ і засобів масової інформації та голова Державної канцелярії землі Північний Рейн-Вестфалія.
Verehrte Damen und Herren.
Шановні пані та панове, від імені землі Північний Рейн, Вестфалія вітаю вас усіх на відкритті українських днів кіно в НРВ.
З вітальним словом на відкритті виступила також Ольга Матат, продюсерка, кураторка Днів українського кіно в НРВ, Юлія Чинуша, генеральний директор Blau-Gelbes Kreuz, та Ірина Шум, генеральна консулка України в Дюссельдорфі.
Цього року ми робимо майже 50 показів 15 українських фільмів в 15 містах НРВ. Очікую аудиторію, очікую, напевно, більше пізнання українських кінематографістів тут, тому що насправді для Німеччини, та й в принципі в цілому, напевно, для Європи, ми такий білий лист. І саме такі культурні події дуже різні, і один із них – це Дні українського кіно тут, вони розфарбовують цей білий лист і показують, хто ми такі, хто така Україна, хто такі люди, які там живуть. І, звичайно, нашу творчість можна побачити через фільми, які знімають українські режисери. Люди, які хоч трошки коли щось робили, зрозуміють, що таке 15 різних міст, 50 показів фільмів, які офіційно куплені, проведені переговори, отримані DCP-копії фільмів для кінотеатрів, постери, зроблений наш дизайн.
Завдячую, звичайно, Blauer Gelbes Kreuz, тому що без них нічого би цього не було, тому що це люди, це завжди ресурс. Це, я не можу сказати, що це складно, це просто треба сідати і робити. В принципі, цим ми і займаємося, сідаємо і робимо. Є задача її зробити. Минулого року було 9 міст, 9 фільмів, цього року ми вирішили зробити більше. 15 міст, 15 фільмів і майже 50 показів, але я думаю, що це ще не фінал, тому що ми ще трошки маємо перемовин, можливо, ще будуть декілька показів в липні.
Kino, Kunst und
Кіно, мистецтво та культура були і є для України надважливі.
waren und ist für Ukraine sehr wichtig.
І це сталося не у 22-му році, а ще у 2014-му.
Und zwar nicht seit dem Jahr 2022, sondern seit 2014 haben wir die Vertreterinnen und Vertreter der ukrainischen
Дипломати, культурологи та прості люди намагалися і намагаються показати ближче світові українську культуру.
Після офіційної частини відбувся показ документального фільму «Intercepted», перехоплені у присутності продюсерки Ольги Безхмельницької. Сліди руйнувань російської загарбницької війни в Україні показані в статичних кадрах, а на фоні цих кадрів звучать перехоплені розмови російських солдатів. З повною програмою «Україніші Фільтаги» в НРВ ви можете ознайомитися за посиланням на нашому сайті. І перейдемо до наступної новини. 15-річного українця поранили у німецькому Дортмунді. Нещодавно український хлопець з двома друзями почали розмову з дівчатами, і це, ймовірно, не сподобалося групі молодих людей в Дортмунді. Між хлопцями почалася сутичка, і під час якої один із чоловіків завдав кілька ножових поранень українцю. Нападникам вдалося втекти, а потерпілого підлітка госпіталізували. За даними поліції, зараз стан українця задовільний, а зловмисника все ще розшукують. І далі хочу розказати про співпрацю науковців України і Німеччини. Наприкінці квітня делегація з Каразінської бізнес-школи в місті Харкові відвідала факультет економіки Університету прикладних наук Нідеррайна. Юлія Квітка, професорка та керівниця міжнародного відділу, Юлія Прус, професорка кафедри менеджменту, Антон Квітка, професор бізнес-інформатики та Денис Давидов, професор та директор Центру підприємництва Каразінської бізнес-школи. Ця делегація була гостями в Мюнхенгладбаху протягом 4 днів. Програма для гостей університету включала в себе переговори про співпрацю між університетами, а також Гості брали участь у лекціях з курсів «Міжнародний менеджмент», «Макроекономіка», управління закупівлями, маркетинг та міжкультурна комунікація. Після цього була підготовлена програма з екскурсій. Наприклад, були такі екскурсії, як відвідини кіберкампусу, діджитал-лабораторії і студії подкастів, а також до інституту ГЕМІТ, що входить до складу факультету. Крім того, відбувся семінар з проєктування приладів, організований командою стартапів HNX. Українська делегація була дуже вражена різноманітністю пропозицій і побачила багато можливостей для себе і для майбутньої співпраці. Візит організували викладачі Університету прикладних наук Нідеррайну Зара Кілер та Мартін Венке. Зі свого боку, обидва були вражені позитивним вайбом колег, чия повсякденна діяльність ведеться виключно онлайн, враховуючи, що університетська інфраструктура прифронтового Харкова наразі повністю зруйнована. До речі, цей візит був ініційованим студентом з Харкова, який, вочевидь, мав дуже хороший досвід навчання в університеті прикладних наук минулого зимового семестру. І далі до новин про гуманітарну допомогу України від Німеччини. Зараз досі проходять акції зі збору допомоги для українців тут в Німеччині, і останнім часом одна з них відбулася в Меншенгладбаху, і там вдалося зібрати 100 велосипедів для України, які передадуть далі в Україну.